Розпаковуємо адвент-календар з Аврори від торгової марки Конті. Конті дуже класна торгова марка, тому я думаю, що тут будуть дуже смачні солодощі. Давайте скоренько дивитись. О, це вже відкрите. <laughs> Ідемо по порядочку. Цукерка Дольчі. Не пробувала таких. Боже. А всередині як опариші якісь, дивіться. <laughs> Але, люди, смак просто неймовірний. Золота лілія. Цукерочку звати як і мене. Ого. А ця яка смачна. Дивіться, всередині така помадка якась, чи як це назвати. Трошки до зубів пристає. Третє. Моне. Грінч прийшов, відбирав у мене солодощі. Ось така ще дольчі зелененька. А тут горішки всередині. Які оці дольчі смачні, люди, це просто неймовірно. І ще золота лілія, тільки трошки інше упакування. Я вже, люди, жерти не буду, бо це для мене занадто. <laughs> Крем-йогурт. Я їх повідкриваю вже всі. Золота лілія ще 4 рази повторюється. Далі дві ось такі однакові. Ось такі дві однакові. Ось такі. Ведмежатко, ромашечка. І остання якийсь Конті мус. Взагалі, адвент-календар бомба, тому що цукерки від Конті дуже смачні. Але є два зауваження. По-перше, цукерки одні ті самі трапляються, і це вибішує трошки. По-друге, можна було ось тут посередині зробити якесь саме більше віконечко і сюди втелющити якийсь більший подарунок від Конті. Ну там, типу, якийсь Дід Морозик або що, знаєте? І було б набагато цікавіше. Наскільки оцінюєте цей адвент-календар? Пишіть у коментарях.